Щоб скористатись усім спектром електронних сервісів на веб-порталі, необхідно авторизуватись за допомогою електронного підпису чи банківської картки або Дія підпису. Важливо для майбутніх пенсіонерів перевіряти наявність всієї інформації про трудовий стаж до дві тисячі четвертого року, який відображається в електронному кабінеті лише після оцифрування відомостей про трудову діяльність. Якщо це досі не зробив роботодавець, то ви можете зробити це самостійно, завантаживши відповідні скан-копії документів через особистий кабінет та мати підрахунок загального страхового стажу, який буде враховуватись при призначенні майбутньої пенсії. Якщо у вас виникають труднощі в опануванні зазначеного електронного сервісу, ви можете звернутися до сервісного центру за адресою місто Чернівці, площа Центральна, три, де фахівці радо допоможуть вам здобути практичні навички користування веб-порталом Пенсійного фонду України. Для цього вам необхідно мати електронний підпис для авторизації та оригінали документів.